Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Таня, і я зараз зачитаю прогноз погоди у Тернополі. Небо вдень та вечір у Тернополі тринадцятого вересня буде безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі вісімнадцять градусів. У Тернопільській області очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім – двадцять дев'ять градусів, а вночі шістнадцять – вісімнадцять градусів. Бажаю всім мирного неба і гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.